Сьогодні розглянемо вихід ядра та огляд ядра горіху сорт Косфорд. Даний сорт є європейська селекція, рахується запилювачем. Да, має ось таку форму. Так, візьмемо десять горіхів, зважимо їх. Так, вага двадцять два і сім. Досить тонка скорлупа, наповненість ядра дуже хороша, набагато краще, ніж у Халли та Вебі цінного. Так, по наповненості ядра ядро набагато, ядро дуже файно виповнене. Можна сказати, що майже на сто процентів. Бачите? Дуже мало містить ось такої шелухи. Ядро чистеньке, не повторяє форму горіха. Так, зважимо. десять. Так, дивіться, дані вніс в таблицю. Вага десяти горіхів двадцять два кома сім, маса ядра десять кома двадцять вісім, вихід ядра сорок п'ять процентів. По виходу ядра набагато краще, ніж у Халли і Веби. Ось такий сорт Косфорд, ось такий горіх. Сорт Косфорд. І ось так виглядає ядро горіха сорту Косфорд. До зустрічі.